Цього року ми маємо новий виборчий закон, який суттєво змінює правила формування місцевих рад, але не всіх, а деяких. Виборець у селі отримає чотири види бюлетеню. Бюлетень по виборах сільського голови, бюлетень по виборах до сільської ради, бюлетень по виборах до районної ради і бюлетень по виборах до обласної ради. А міський виборець отримає три бюлетені. Просто бюлетень по виборах міського голови, бюлетень по виборах до міської ради і бюлетень по виборах до обласної ради. В Черкасах живе більше дев'яноста тисяч населення, отже, міського голову можна набрати лише системою абсолютної більшості. Це означає, що за того кандидата, за якого проголосує п'ятдесят відсотків від тих, хто взяв участь у виборах, плюс один голос, лише той і може стати міським головою. Тобто для мера, як кажуть в народі Черкас, потрібно набрати п'ятдесят відсотків плюс хоча б один голос. Якщо це станеться двадцять п'ятого жовтня, двадцять п'ятого, ну, трохи пізніше, в результаті цього голосування і буде визначений переможець. Якщо цього не станеться, скоріш за все цього не станеться, то буде оголошено повторне голосування, як в народі кажуть, другий тур виборів. І буде він призначений не пізніше, як тритижневий строк від дня голосування, тобто від двадцять п'ятого жовтня на третю неділю. Кандидатом в міські голови Черкас може бути як висуванець від партії, так і самовисуванець. Тут діє зовсім інша система. Якщо раніше у нас була вона пропорційна, тобто половина вибиралася просто за списками партій, і ці списки затверджували самі партії, а друга половина по мажоритарних округах, то тепер все буде не так. Ну, по-перше, почнемо з того, що у нас змінилася кількість місць депутатських. Якщо раніше в обласній раді було сто чотири депутати, то тепер їх буде вісімдесят чотири всього. Якщо говорити про Черкаську міську раду, то там було шістдесят депутатів, а стане всього сорок два. Це означає, що обласна територіальна виборча комісія утворила вісімдесят чотири округи на території області, а міська виборча комісія утворила сорок два округи на території нашого міста.
Номер партії. Жеребкуванням буде визначено, в якому порядку будуть розташовані партії. Ми напишемо, що це там партія один, щоб нікого не ображати, <laughs> нікого не рекламувати. А далі у дужечках будуть зазначені, по-перше, прізвище, ім'я та по батькові кандидата, який закріплений цією партією, конф-, обласною чи міською, відповідно, конференцією, і він буде не закріплений за жодним округом, він є номером першим, і він буде одним по всій області, якщо це кандидати в обласну раду, або по місту, якщо це кандидати в міську раду, ну або по району, якщо це кандидати в районну раду. А далі буде прізвище, ім'я та по батькові і короткі відомості про кандидата, який закріплений саме за цим виборчим округом. Ну, от, наприклад, якщо це перший округ, ми назвемо його кандидатом номер один, але це буде конкретна людина. Тобто партія висуває список, в якому один оцей кандидат, який не належить до округу, плюс максимум сорок два кандидати, закріплені за кожним округом. Так само і в обласну раду, і в міську раду, і в районну. І в бюлетені, в принципі, людина побачить лише список отак от партій, далі партія друга і її кандидати. Один буде однаковий в усіх бюлетенях по місту або по області, а другий буде різнитись. Може бути ситуація, коли цього другого взагалі не буде. Тому що закон про вибори не зобов'язує кожну партію виставляти кож-, кандидата на кожному окрузі. Фактично вона може висунути лише оцього одного. Тобто на одних округах у них будуть ці свої кандидати, на інших ні. Тоді в такому разі тут буде просто лише одна людина. Але в будь-якому разі свою галочку історичну людина ставитиме напроти назви партії. І партія є основним гравцем на цих виборах. І партія формувати, фор-, будуть формувати, е, депутатський корпус. От, поставила галочку напроти першого, і ця галочка одночасно зараховується як за цю партію, так і за цього кандидата, закріпленого за округом. Партія, яка отримує право формувати депутатський корпус, тобто партія, яка отримує депутатські мандати, має набрати не менш ніж п'ять відсотків голосів виборців. Більше того, є ще один нюанс, про який, я сподіваюся, знають представники партій. Окрім того, щоб подолати п'ять відсотків, треба набрати хоча б мінімальну кількість голосів, потрібних на один мандат. Ця кількість буде вираховуватися територіальними виборчими комісіями в залежності від того, скільки людей візьмуть участь у виборах. Просто вся ця кількість буде ділитись на кількість мандатів і буде зрозуміло, що щоб отримати мандат, наприклад, треба набрати там триста голосів.
І якщо буде така ситуація, що партія пройшла п'ять відсотків, а набрала двісті дев'яносто дев'ять голосів, вона не буде брати участь в розподілі мандатів і жодного депутата від неї не буде. Виборча комісія після підрахунку визначила, що партія перша отримує там п'ять мандатів, партія друга сім мандатів, партія третя десять мандатів і так далі із тих партій, які подолали цей бар'єр. Далі буде визначатися, які ж саме депутати будуть оцими самими щасливчиками п'ятьма, сіма чи десятьма. А це буде вираховуватись навіть не за кількістю голосів, набраних цим кандидатом на своєму окрузі, а за відсотками. Тобто, якщо на одному територіаль-, територіальному виборчому окрузі кандидат один набрав від цієї ж партії, да, десять відсотків, на другому кандидат від цієї ж партії набрав двадцять п'ять відсотків, а на третьому кандидат від цієї ж партії набрав тридцять сім відсотків, то далі ці кандидати розташовуються в певній послідовності. Первим, першим отримує мандат той, хто оцей, ну, кандидат, який не закріплений за жодним округом. Він номер перший, по-любому він хоча б один мандат, якщо в партії є, він його отримує. Ми його зазвичай називаємо нульовим, бо він не прив'язаний ні до якого округу. Другим буде кандидат з територіального округу номер три, який набрав більше, да, який набрав тридцять сім. Кандидат три. Третім буде кандидат два, а четвертим кандидат один. І отак от всі кан-, кандидати ранжуються. Якщо є п'ять мандатів, то перші п'ять і потрапляють в раду. І так далі. Тобто, теоретично, може людина набрати більшу кількість голосів, але меншу у відсотках. І такий кандидат програє своєму ж однопартійцю на іншому окрузі, який набрав менше по кількості, але більше по відсотках. У виборця може бути певний такий дисонанс. Наприклад, вони на своєму окрузі всі проголосували і обрали, найбільше набрав там якийсь там кандидат певний, да? А депутатом він не став. Це запросто таке може бути. Також Від іншого округу можуть пройти прямо аж два кандидати від різних партій. Да? Тому треба чітко усвідомлювати, що виборчі округи тут не є мажоритарними. І коли І вони створені лише, ну, для того, щоб технічна можливість була провести вибори. Насправді це не є представник цього округу, цей кандидат, якого там обирають. Це, ну, він не, не відповідає за цю територію, від якої він вибирається. І е, деякі округи не будуть мати конкретно своїх представників. Тобто це не означає, що вони кинуті на призволяще, потім всі партії завжди розділяють і закріплюють за певними кандидатами певні частини міста. Але це зовсім інша система, і виборці мають знати, що вони обирають не представника свого округу, а представника партії. Вони голосують за партію і їй якби довіряють своє майбутнє. Система, я так розумію, була створена саме така для того, щоб прибрати внутрішньопартійну корупцію. Коли було зрозуміло, що номер перший, другий, третій вони більш прохідні, і партії брали за них гроші, за гроші можна було купити собі прохідний номер. То зараз прохідним, ну найбільш прохідним є тільки оцей перший кандидат, да, який по-любому проходить, якщо партія п'ять відсотків набрала. А інші невідомо, дуже важко спрогнозувати, скільки відсотків він набере, да, на своєму окрузі порівняно з іншими партіями. Це все залежить від того, як там, які там будуть розклади. Скоріше боротьба точитиметься за округи, та і це теж спрогнозувати дуже важко.